Протягом двох днів ужгородці та гості нашого міста мали можливість поласувати різноманітними млинцями, адже саме цими днями тут проходив вже традиційний фестиваль «Ужгородська палачінта». Попри основну страву, підприємці пропонували всім бажаючим вже звичний бограч, шашлик та інші смаколики. Скажіть, будь ласка, ви напекли таку купу млинців. Скільки часу треба, щоб
Цілу ніч старалася.
самі?
Сама.
Що чоловік казав,
Нічого, його немає.
поки ви пекли млинці?
Прошу.
А, скажіть, будь ласка, нашим глядачам рецепт гарних млинців.
Вони дуже смачні у нас. У нас великий асортимент наповнювачів на ці млинці.
Рецепт самих млинців.
Рецепт не можу сказати, це секрет. Тому цілу ніч сиділа над ним.
Також на святі можна було придбати різні сувеніри, доробки закарпатських народних умільців, знамениті закарпатські вина і напої на основі справжньої закарпатської паленьки. Гостей розважали фольклорні колективи, а найзавзятіші намагалися видертися на стовп.
Давай, давай, еще разок, еще разочек, Вова, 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 подмигнули, подмигнули, давай, отошли, отошли, Вася полез. Так, Андрей, не спеши.
Давай, давай, Андрюха, ты молодец.
Не спеши, Андрей. Андрей, ты нам нужен.
Давай.
Андрей, в каком классе ты учишься?
Молодец, давай не смотри, а лезь, что ты на телок смотришь, лезь.
Андрей, в какой школе? Я завтра директору расскажу.
Коля, забей, хотя бы один аниматор вылезет.
Андрей, не делай этого, ты что?
Только, Андрей, только один сапог, один, один.
Остановись, один сапог. Я не могу смотреть на это.
Давай, давай, рви, рви, рви. Слав, давай.
Ура, один, давай спускайся. Ура! Пряник!
Той, кому вдалося зняти з його вершечка чобіток, отримував нагороду, знову ж таки пательню.
Це не комерційний захід, це захід чисто від душі, і тому він приносить ті чи інші плоди. Ми на ньому не заробляємо, ми просто робимо радість для міста. Тому цей фестиваль має право на життя і буде жити не один рік.
Я думаю, що да, кожний фестиваль, на якому зустрічаються люди, кожний фестиваль, на якому зустрічаються пари, і, в принципі, ті фестивалі, на якому ми працюємо, люди бачать і нашу роботу, і ми можемо зустріти тих людей, які е, приходять сюди для того, щоб відпочити. Можливо, навіть на таких фестивалях люди і знайомляться, що в послідуючому, в наступному вже дає свої плоди для весілля.
Ну, але ж це ж, знову ж таки, ніхто не відміняв е, таку е, відому, як буде по-русски, пословицю, да?
Прия- Поєднувати приємне з е, корисним, правильно? Е, при, да, приятне з полезним.
Полезно і приятно.
Тобто ми робимо дуже цікавий захід і паралельно з цим ми популяризуємо себе як людей, які займаються організацією тих чи інших заходів, в тому числі і весіль, і в тому числі і людей, які бажають тут познайомитись і також одружитися.
До речі, після завершення фестивалю автор найоригінальнішого млинця також отримав приз – золоту сковорідку.